Одружений був. Ну, розійшлися, плата аліменти. З карточки йому каже: "Ма, висчитують з мене".
Чесно сказати, дуже страшно. Нас же ж хату розбило. От, і я трошки там, трошки поранив. <laughs> Кажу до чоловіка: все, надоїло. Будемо тікати, куди тікати? Кажу, буду пливти через річку, <laughs> втоплюся, втоплюся. І чаї готували на кострі, допомагали. Знаєте, в чому готували? Прикольно. У баночках з-під цього, з-під згущеного молока. На кострі не було ж газу, світу не було.
Заводили машину, шукали бензин, садили поранену людину і везли в лікарню. Знаєте, в 9 годин вечора через Давидобрід з включеними фарами і під обстрілами це тяжко. Коли була у них друга ротація, до нас зайшли росіяни, які були Буча, Ізюм, під Донецьком. Знаєте, тут доводилося кожне слово, скажімо так, фільтрувати. І промовчати ти не можеш. Почему ти не молчишь? У тебя нету своего мнения. Ну, знаєте, не треба українку зачіпати за живе. Я українська мама, я українська бабуся і я українська староста. Я була і буду. Це моя земля. Я нікуди не збираюся тікати, я нікуди збираюся. Якщо так складеться, що значить доля в мене така. Але я буду тут тому, що сюди повернеться моя сім'я. Я в цьому впевнена. Вони сюди ніколи не вернуться. Вони сюди повернуться, хлопці, я в цьому впевнена. А якби ви знали, як мені все це давалося. Приїжджаєш додому, температура 37,5, лягаєш в постіль, накриваєшся з головою, і тебе колоте так, що ти думаєш: Господи, тільки ж не інсульт, щоб ще син за мною не ухажував. П'яні солдати мародьорять, розбивають отак, як у нас, автоматами, прикладами двері, вибивають вікна, забирають речі.
Перший раз були, приїжджали до нас, тут було три БТРа, от, і три Урала було. От, то вони приходили, укропів шукали. Ну, зайшли в хату, що схотіли, те взяли, їсти просили. Не дасиш їсти, знаєш, заберуть все. І кожну неділю приїжджали, контролювали, щоб ми отсюди не уїжджали. Ну, ми за третім, три рази виїхали, а за четвертим разом нам все-таки вдалося уїхати. Тому що нашу машину якраз обстріл був оце з тих касетних, воно це попадало, повибивало вікна, двері, машину розбило.
Не було куди діватися, ми з сусідами зібралися, всі те уїхали. А у них онуки десь місяців, мабуть, два сиділи у погрібі, взагалі не виходили дітки. Дівчатки дуже боялися. У мене зять з донькою їхали до нас, вони їх остановили. От. Потребували в нього телефон. А в нього в телефоні було не розкрите, ну, українське відео. І вони його хотіли за це розстріляти. Отак просто взяти дитину розстріляти.
То мене хлопчика, сусіда, на 2 неділі забрали у Каховку, вивезли. Повернувся живий, а тільки ж ситуація така, довезли його з Нової Каховки до Бериславу і викинули. І він до Урожайного йшов пішки, босий, через те, що ноги побиті сильно. Ну, бить там уміють, я можу сказати одне. Бо в нас є люди, які загинули від прильотів. От, були, да, у нас 7 чоловік загинуло. От, у нас хлопчик підірвався 36 років на ліпістку, відірвало стопу, і ми намагалися йому допомогти, вивезли в Берислав, але велика втрата крові, і він помер.
Ти знаєш, наверное, сім'я, яка жила тут, теж мені все нравилося.
Спочатку нам з Кривого Рогу були можливості, навіть мені от рідні могли там таксістами передати якісь посилки. А тоді, коли зірвали мости, то можливості вже отримати якісь ліки чи якісь продукти харчування в нас вже такої не було. Таблетки ділили не, ну, один цей листочок, да, розрізали і роздавали, ділилися між сусідами.
Ділилися хлібом, ділилися, усім ділилися. Усім. І хліб пекли для всіх, і
Це місцевий будинок культури. До повномасштабної війни у ньому тільки-но зробили ремонт. Коли росіяни зайшли у селище, вони розграбували його, а потім у дах будівлі прилетів снаряд.
Дуже важко звикнути до тишини. Я ніколи не думала, що ми будемо так гарно спати під обстріли. У мене син лежить на кроваті, всі двері, стекла немає, все, дзеркал немає, нічого. І він вважає 1, 2, 3, 4, я розумію, летить. Треба швидко соображати, куди прилетить і що нам в цей час робити, чи спати далі, чи вже треба десь спускатися в укриття.
Це доля секунди. Коротше, виходить, ми хотіли поставити каву заварити, йти на город. І я тільки чайник включила в розетку, і воно так як зірвалося. Це до того, це просто, розумієте, це ми не ожидали. Якби то, мабуть, б злякалися, а так ні. Ну, це по всьому тілу. По всьому і по голові, і оце так по плечах. Двері ж не двері, і вікна, все ж повибивати було.
Да, вони вже ж там ззаді, з євровіком було.
Колись це був звичайний будинок, у якому жила мирна родина. Однак, зайшовши у село, росіяни відібрали у них житло, а тікаючи звідси, спалили його.
Ну, свою, видно, документацію, тому що тут, виходить, як штаб був. І все, а тушить було вже ж нереально її потушити. Ну, таке, люди залишилися без даху над головою. Багато чого повивозили у них, сім'я хороша, хорошо жили, а бачите.
Десантники 46-ї бригади звільнили та взяли під свій контроль населений пункт Мала Олександрівка. Над даним селом майорить український стяг. Слава Україні!
Героям слава!
Утром встаємо і так тихо, на дворі нема ніде нікого. І тут наші їдуть. Це, коротше, це вам не передать. Це вам не передать. Ми ж практично з погрібів не вилазили. Ми ж все время почти в погрібах сиділи.
Откопали прапор, який заховали, і син із своїм другом тут на сільській раді в 8 годин ранку він вже був.
Ні магазини ж не працювали, нічого не працювало. От. А вже, слава Богу, появилися магазини, вже слава. Ми раділи, нам діти передавали конфети, ми раділи цим конфетам, понімаєте, вже в возрасті в такому. Нам хотілося, допустим, як казали, чогось такого неймовірного, понімаєте? Жити то треба, треба відстраюватися, потихеньку воно построїли, поставили вже вікна, поставили двері потихеньку. Слава Богу, є газ, є вода, є світло. Все. А життя продовжується. Живемо, слава Богу, дякувати Богу, що живі осталися. Слава Богу, що вони від нас пішли. Слава Богу, що нас звільнили.
Зачем фоткаешь?